Доброго дня, Україно! Сьогодні я вам покажу, як можна переобладнати дискову борону Kronos від Велес Агро на систему обробітку Verti-til. В даному відео ми працюємо взагалі перший раз з Verti-til по надзвичайно вологому ґрунті. Диски звичайні в нас не пішли. Ну і дивимось, що з цього вийшло взагалі. Приємного перегляду. Доброго дня, друзі. Приїжджав до нас сервіс Велес Агро. Так як сіяти не треба. І ми вже знову в строю із дисками Verti-til. Не знаю, друзі, чесно, що з цього вийде. Ну і щось мені здається, що все буде чітко. Дивіться, якщо придивитись, кожен диск перехвачує один одного. Бачите, як вони розміщені? Клац, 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 клац. Капітально, як на мою думку. Підножка для обслуговування. Дивіться, бачите? Якщо все добре, то сьогодні будемо випробовувати. Якось так. Друзі, батько випробовує Verti-til. Зараз подивимося поближче, що воно виходить. Всі надії на нього, бо <laughs> вже, якщо чесно, і калійну сіль купив. Ну, другими словами, раундап, щоб сіяти прямими посівами. Зараз подивимося, що воно робить. Не знаю. Надії є, батько показує на 5. Скорость бешена. Ну, по порівнянні з дисками. Та ти що? Зараз підемо ближче глянемо, зараз під'їду. Бо я їду з сівалкою сіяти пайовикам.
То він, звісно, розвертався так круто. Не знаю, чи можна таке робити. Ну, батько, дивлюся, просто в захваті. Так, пішов. Так. Отакий результат після вертітіла. Рівнесенько. Підсушиться земля. Не заминає, ріже, того що рештки осінні. Кукуруза збиралася осінню, а не весною. Це дуже важливо. Весняні рештки так різатись не будуть. Коріння залишається під землею. Ось для порівняння. Який плюс великий в даний момент я бачу? Великий плюс в тому, що швидкість кілометрів 15 не менше. Дуже легко йде трактор. Дуже легко. Ось якраз приближається. Ось дивіться, що колія комбайна. Тріщини, рештки, бур'янець є. Ну, невеликий такий. Просто бомба. Щоб ви понімали, ось яка канава. І воно робить все рівним. Канава після колеса сантиметрів 10. Хто не вірить чи сумнівається. Друзі, приїжджайте і подивитесь лічно. Земля надзвичайно сира. 5 мм зверху, що сухеньке. Забиватись не забивається. В одному місці он трохи зробило їжак із рештків кукурудзи. Просто от той, хто не на полі, той цього не пойме. Це, ну, Коротше, друзі, нікого не буду переконувати. Хто хоче подивитись на власні очі, ще 100 гектарів працювати, тільки почали. Приїжджайте, дивіться. Тому що немає сил у мене на диванних експертів. І оце рештки, мені отак усе й надо, щоб навіщо їх закопувати, щоб вони витягували вологу? Не надо. Азот витягували, вологу. Не треба нічого витягувати. Хай воно лежить зверху. Діагональ, аби трактор видержав ці випробування. Тому що купив я вже, друзі, і раундап, калійну сіль. Прямо вже, скажімо так, невелика паніка почалась. Але все одно посіяти вона посіє. Ну, канави на полі, канави від комбайна. От, бачите, дивіться, раз. Колія на ладоню. Не спорю, прямо ідеала воно не зробить, що прямо супер ідеально рівно. Але дуже близько до ідеалу. Дуже близько. Оцього чорта треба знімати. Треба знімати і тут, па. Оце треба знімати, бо наліпляє із-за нього на останній диск. Ми з тієї сторони зняли, з цієї не знімали. Ну, в принципі, то можна і попрацювати сьогодні, ну лучше зняти. В даний момент воно нам тільки шкодить. Цепи, друзі, на навіску в даному случаї не потрібні. Підрегулювали гвинтом, все чотенько. Па, якою скоростю ходиш? Друга, четверта? Ну, па, ну, ідеалу все одно не буде. Як не як же, це ж вертітіл.
Підсуше грунт.
Підсуше і глибина колії вдвічі менша зробилася від комбайна. Вдвічі менша.
Ось ця колія, ну вона була 10 сантиметрів, а стала 5, може 7. В будь-якому разі сівалка не так буде скакати. Бур'янець якийсь вирива, якийсь не вирива. Ну, в принципі, мені дуже подобається.
Як на такому виривав все, на колії, де не достає.
Да, ну глибити далі немає його смисла, в принципі. Бо воно і так сиро. Клей. А сроки посіву уходять. Сроки уходять. Ну да, треба працювати. Та я бачив, що там трошки піднабило. Воно просто аби зразу там його почистили. Ну воно ж крутиться, воно не стає. Те, що піднабило, то. Хочемо ще. Буду дзвонити ось до Лукіча. Хочу ще попробувати трубчастий коток. Якщо. Щоб для самого себе понімати. І, можливо, буде він в хазяйстві і трубчастий, і такий. Фу, блін. В даний момент диски не йдуть взагалі. По крайній мірі, оці. Дискувати вони дискують, ну, вириває котками дуже велику глибу. Так, друзі. Пішов вертитіл. Працює. Працює. До, якщо вам видно. Ну і після. Підрівнює дискова сівалка наша. СПМ-ка посіє аж бігом. Просто клей. Просто клей. Орати не бачу смисла, друзі. Це ж хорошо, якщо виориш і йтимуть дощі, а якщо дощів не буде, що тоді? Не буде нічого. Супер виходить, друзі. Опять же, нікого не буду переконувати. Хто не вірить, мені ні холодно, ні жарко від того. Хто так думає.